Чи вдасться відсунути ворога від Вербового Запорізької області?
Я думаю, що ми відсунемо, але це буде не просто щось легке, там по страшному суду. Я наскільки розумію, там прийдеться повоювати, прийдеться вкластися, але ми просунемося сто відсотків, тут без варіантів.
Якою буде ситуація навколо Роботиного в листопаді?
Дивіться, якщо ми беремо Роботино, нам прийдеться там витримати якусь навалу. Я наскільки розумію, там зараз ще підкинули якусь, якесь підкріплення чи щось подібне відбувається, але ми теж посунемо ворога. Спочатку йде історія, що ми захищаємось, тримаємось, а потім ми просуваємось. Так що під кінець листопада почнеться просування.
Чи справді нова ціль росіян для ракетних атак – пункти незламності по всій країні?
Ви знаєте, я б так не казала. От чи будуть якісь попадання по тим пунктам, одиночне якесь буде. Я все-таки ні, воно не дуже їх цікавить. Моя відповідь ні.
Чи вдасться завадити залученню дітей до співпраці з росіянами на ТОТ?
Зараз точно ні. Чому? Тому що вони мають зараз, знаєте, прямий вплив. При тому якісь вони, діти від цього мають чи подарунки, чи це може навіть і фінансова, якась підтримка, да, матеріальна підтримка є. Ну, як по мені, то це все-таки якесь щось на, на кшталт подарунків. І для них це якась гра. Я думаю, що діти просто діти, знаєте.
Чи справді в окупованому Мелітополі розпочався масовий призив місцевого населення на військову службу?
Призов почався, я не можу сказати, що він масовий. Перш за все, що дуже багато людей чи втікають, чи вони просто не приходять, але призов іде. Він, я тут не підтримую, що він масовий, бо нам говорять, що призов йде доволі важко. От через що я на це опираюсь. Але він йде.
Чи будуть росіяни цього року знову використовувати ядерний шантаж, щоб залякати Захід?
Я впевнена, що буде. Це, знаєте, як козир, які вони дістають за кромів батьківщини, коли вже нема чим. І навіть нам показують, що це щось вже дуже скоро, щось знову вони там почнуть махати, чи Медведєв, чи іже з ним, знову ж будуть погрози.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться Зе Се У знищити більшість складів озброєння росіян на тимчасово окупованих територіях протягом двох місяців?
Я тут скажу точно, що в нас будуть дуже великі результати, дуже великі. Е, от тут е, згідно з словом більшість. Не все, але більшість. Е, чому? Тому що є щось там заховане, щось ще. І добре наші знають, що ми до чогось не можемо дістати, якісь такі вони в таких місцях, але дуже багато результату буде, тому що е, нам показують як результат, при тому радість, і воно ж дасть нам як, якийсь ресурс, не знаю, чи буде якась чи диверсія, чи ще, ну, от, конкретно дасть нам якийсь ресурс для просування.
Чи справді Зе Се У пішли в наступ на Мелітополь?
Ну, я думаю, що там рухи є. Е, не можу тут підтримати ідею, що дуже так е, вони швидко просуваються, але рухи в тому напрямку точно є.
Чи вдасться Зе Се У зміцнити позиції на лівобережній Херсонщині?
Ну, там буде більше і більше наших. Я навіть скажу, пам'ятаєте, я весь час вам говорила, що ми розширяємося, ми там розширяємось, ми йдемо вшир, нам потрібно бути більше, а зараз у нас починається там рух вперед. Так що там і стратегія навіть на Херсонщині поміня... починає мінятися. Ми закріплялися і нам показали, що зараз ми закріпилися. При тому в нас є там щось таке цікаве, що не дуже сподобається росіянам, і воно нам дасть саме якісь почнуться перші кроки вперед. Ось те, що я казала, почекайте, почекайте, в нас будуть. І ось у нас починаються зараз перші кроки вперед. Так що я думаю, що у нас доволі цікавий зараз момент, цікаві новини, вже вони в нас на порозі.
Чи покарають росіян за атаку цивільного судна під прапором Ліберії ракетою Х тридцять один П?
Покарають, але там, знаєте, таке якесь цікаве покарання. Перш за все, якось всі притишкнуть, а потім воно стане таке доволі якимось сигналом для, для такого серйозного покарання. Так що я думаю, що нормально там, їм мало не буде, тому що десь якісь, навіть якісь, чи це буде агресивна зброя, чи це будуть агресивні дії за це. Ну, не пройде воно точно так, як було раніше. Так що моя відповідь так.
Чи переростуть поодинокі намагання росіян прорвати кордон на Чернігівщині та Сумщині в повноцінний наступ на півночі?
Моя відповідь ні. Те, що там якось вони активуються зараз, це ми будемо бачити. Але вони ж активуються на рівні якихось Д Р Г чи щось подібне, да, там якісь малі групи, все-таки там малі групи, е, які рухаються. Нам показують, що ми тримаємось, ми це захистимо, і навіть нам показують якось так, здачі дамо, мало не, не, не здасться. Е, їх чекали, і наша сторона теж підготовлена. Я не думаю, що вони там розвернуться. Моя відповідь, не повинні вони там розвернутися. Але зараз спрацювало те, що я казала, що вони все-таки постараються зайти.
Чи справді втрати України вп'ятеро менші за російські, як стверджує Зеленський?
Я не впевнена, що вони вп'ятеро. Тут трошечки невірна інформація. Я можу сказати, що це приблизно, якби Таро не дає на це запитання. Я, наскільки розумію, що нам показують як військових, але нема історії про... Сюди не додаються як мирні жителі, щось подібне, да? І це не повні втрати, нам таким чином говорять. Тому що саме, якщо додати й те, й те, то я думаю, що буде теж нормально.
Що мав на увазі Данилов, коли заявив, що Зе Се У досягли величезних успіхів в Криму?
Ну, тут я точно підтримую цю ідею, що, тому що нам говорять, що дійсно те, що відбувається в Криму, ми якимось чином, ну, по всім даним, це як про контроль, да, ми конкретно якби там починаємо е, мати і успіх, і ми це все знаємо, при тому четвірка мечів, е, якось з тієї сторони немає чи активних дій, чи активних пострілів, да, якось ми щось там заблокували. От, е, і, і це все привело до того, що Крим є, а, а дій немає. Да? І я тут точно підтверджую. Наскільки я розумію, в нас пройшла підготовка, і ну, я все-таки чекаю, що на Крим попробую зайти. От якось йдеться інформація останній час, дуже так активно. І ще раз кажу, мені зараз не пишіть, що це завтра, я не кажу, що це буде завтра, на секунду, але якби підготовка для того, щоб зайти.
Чи вдасться Зе Се У надійно закріпитися на нових зайнятих позиціях під Авдіївкою?
Моя відповідь так, я думаю, що закріпимося. Єдине, що я, наскільки розумію, там почнуть трошечки відбуватися зміни, і ми будемо спостерігати найближчий час, ну, неправильно сказати затиш'я. Я думаю, що ми якось підзупинимося на найближчі декілька тижнів. Іде чи ротація, чи укріплення, щось таке, да? Якось от, от така історія.
Чи справді росіяни ретельно готуються до масштабного штурму на Бахмутському напрямку?
Ну, ідея повернути Бахмут нікуди не ділася. Так що я думаю, що ще буде саме навала, і там вони готуються доволі якісь великими силами. Так що те, що ви сказали, так.
Чи будуть відновлювати Бахмут після закінчення війни?
Чи буде Бахмут як місто? Я думаю, що воно буде, але воно не буде скоро. Це в якійсь далекій перспективі. Я не думаю, що це те місто, яке буде з тих міст, що зразу йдуть на, на ремонт, на будівництво. Воно якби в далекому майбутньому так його відновлять.
Чи справді росіяни терплять шалені втрати під Куп'янськом?
Ну, нам взагалі показують, що там, вибачте мене, Армагеддон. І чи там шалені втрати, думаю, що шалені. Там просто якісь нереальні втрати. Нам взагалі показують, що хто приходить, всі під ноль. Не знаю, скільки там приходить, але доволі багато. І навіть говорять, що ми до кінця не знаємо повної інформації. Я думаю, що те, що озвучують, це ще не повна інформація.
Чи вдасться Зе Се У реалізувати всі плани військового командування України на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Моя відповідь буде так. Єдина поправка, що це щось, що буде якби розтягнути в часі, тому що для початку ми будемо бачити якісь малі, малі результати, навіть ми будемо невдоволені. Далі піде якась цікава така активація. Я, наскільки розумію, ми і зброю отримаємо, почнемо просуватися, і воно якось так В нас з'єднується місяць і сонце. Місяць і сонце в нас з'єднувався над Харковом. Тоді я не могла зрозуміти, що, що це таке відбувається. Тут якби е, таємне і явне. Е, буде якась частина таємних домовленостей, які стануть явними, і вони ж нас просунуть, і ми дійсно там щось отримаємо. Е, саме по дьяволу. Але тут е, не, ну, є певна міра домовленості. От може це якісь саме таємні, вони може навіть на рівні дипломатів чи що, бо тут не зовсім чиста гра, якщо так правильно сказати. Але ми отримуємо результати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.